Я повторю, як робити гіперпосилання щонайменше двома способами. Ми маємо зробити перше посилання на ім'я або на статтю про Льва Ландау. Для цього я переходжу в Google Chrome і маю запустити пошук по цим словам. Так, пишу Лев Ландау. Бачите, наприклад, ось таке посилання, що це фізик і науковець українською мовою, натискаю, я переходжу. Я переходжу і бачу кілька посилань на різні статті, і в тому числі на Вікіпедію. Давайте виберемо Вікіпедію українською мовою. Це у мене друге посилання, бачите, в адресі ю к, да, Wikipedia крапка org. Переходжу, дивлюся, що дійсно це про нього стаття, це наш відомий харків'янин. І далі я маю скопіювати ось цю адресу, та, що вгорі. Е, наприклад, у мене це робиться, якщо потримати пальчик, так би мовити, вискакує ось така панелька і ось така подвійна е, картинка. Я на неї натискаю, все, мене попереджають, що скопійовано до буферу обміну, те, що мені треба. Повертаюся до свого тексту, виділяю текст Лев Ландау і погляньте, один, один з двох способів. От на цій панельці, яка там вирізати, копіювати, вставити і так далі, на три крапочки натискаю і внизу, в самому низу, останній пунктик «Вставити посилання». Вставити посилання. У мене з'являється ось таке віконечко, він показує, що до тексту Лев Ландау буде додано посилання. Для вставки посилання я переходжу в відповідний прямокутничок, тримаю пальчик і вибираю «Вставити». Там така кілометрова адреса, вона нормальна, адекватна, ми її навіть бачити не будемо. І підтверджуємо гіперпосилання, натискаємо і фіксуємо. Погляньте, будь ласка, у мене тепер текст Лев Ландау підсвічується синім з підкресленням, і це перша ознака, що це є гіперпосилання. Як бачите, якщо я натискаю пальцем на ці слова, у мене вискакує пропозиція перейти в веб-переглядач, тобто перейти за посиланням. Це перший варіант. До речі, додати посилання можна було б, якщо натиснути на плюсик вгорі, наприклад, і в самому низу, вибачте, не зовсім внизу, В самому верху, вгорі посилання. От я можу вибрати посилання. Це ще один спосіб, але такий самий, як ми зараз зробили. Другий спосіб взагалі – це поміняти довге посилання, яке буде видно в тексті, поміняти на е, скорочене, щоб не писати от так багато, якщо ви отримаєте лист, паперовий лист таким посиланням. Його треба буде набрати. То я зараз виділяю повністю це посилання, копіюю, знову йду в браузер, знову йду в браузер і погляньте, будь ласка, мені потрібно відкрити програмку, яка скорочує посилання. Я напишу Cuttly, це одна з програмулік. От він покаже з її в першому рядочку, натискаю і потрапляю, погляньте, перший варіант посилання Cuttly, скорочувач посилань. Натискаю і переходжу до програми. Ігноруємо, що треба зареєструватися, заплатити. Переходимо до ось цього пунктику, вставте довге посилання. Пальчиком вставити, воно вставляється. Що з ним зробити? Скоротити, натискаю скоротити. Він мені скорочує його до, ну, десятка символів, копіюю і повертаюся до свого тексту. У мене виділений шматочок, я його можу просто видалити і на його місце вставити нове скорочене посилання. Вставити. Погляньте, будь ласка, якщо вам доведеться набирати це вручну, то два, чотири, шість, вісім символів, ну плюс катлі, ви можете спокійно набрати, щоб потрапити до джерела цієї статті. Ем, як бачите, воно зараз не підсвітилося синім, як наше посилання з тексту, то спробуйте поставити просто пробільчик. І тоді воно сприймає цей текст як активне гіперпосилання. Перевіряю, натискаю на нього і отримую пропозицію перейти в веб-переглядач. Супер, все працює. Зробіть, будь ласка, це два варіанти додавання гіперпосилань і переходимо до об'єкту номер два. Об'єкт номер два – це у нас буде таблиця. Тому до слів об'єкт два додаємо текст, а саме пробільчик, тире, пишемо таблиця.
І цього для назви достатньо. Натискаємо Enter, щоб перейти, зробити наступний абзац. І маємо оформити, оформити абзац об'єкт два таблиця, так само, як ми оформили про об'єкт номер один. Я виділяю цей абзац. Далі він має бути курсивчиком, він має бути зелененьким, пам'ятаєте, да, яскраво зелений, і я, наприклад, вибрала ось такий другий варіант. Так, зелений. І по правому краю, ось у мене вирівнювання, вибираю по правому краю. Все, ось такий у мене такий виділений абзац такого формату. Переходжу в порожній рядочок, який у мене був, і маю звідсіля вставити таблицю. Де мені взяти вставку таблиці? Нагадую, всі об'єкти, які ми будемо додавати, вони в плюсику знаходяться. Все, що вставити, додати, інтегрувати, плюсик. І бачу перелік, що можна вставити. Зараз вибираю якраз та таблицю. таблицю. Натискаю на таблицю, і він мені пропонує вказати, скільки стовпчиків, скільки рядочків. Будь ласка, наклацайте шість стовпчиків і чотири рядочка. шість стовпчиків і чотири рядочка. Все, вставити, внизу кнопочка «Вставити таблицю». Ми її додали. Е, оскільки ми працюємо з вами на смартфончику, то ми не бачимо, ну, повністю ширину ані тексту, ані нашої таблиці. Тут дійсно шість стовпчиків, якщо прогорнути вбік. Коли ви будете, якщо буде така нагода, дивитися на цей документ на комп'ютері, ви побачите повноцінний, повнорозмірний і документ, і таблицю. Перше, що нам треба зробити з цією табличкою, трошки модифікувати шапку. Ви, мабуть, уже знаєте, що в таблиці є верхня частина, де в одному, в двох, чи скільки там, якщо за складністю там різні бувають шапки, це е, комірочки, в яких знаходиться назва даних, які зберігаються в цьому стовпчику. Ну, от, наприклад, у нас це буде, ну, щось типу розкладу занять. Тому першим пунктиком це у нас буде, не знаю, там номер заняття і так далі. І дві комірочки мені тут не потрібно, мені потрібна одна, і я їх маю об'єднати. Тому погляньте, будь ласка, я виділяю комірку, Довго потримала пальчиком, і з'являється рішоточка, і е, дві крапочки, бачите, по діагоналі. Це якраз там ми виділили одну комірочку. А далі маємо схопитися за, оцей, е, за цю крапочку і потягнути вниз на одну комірку. У нас шапка буде двоповерхова, і в даному випадку нам треба об'єднати перший стовпчик, дві комірочки в одну. От, бачите, у них суцільна лінія навколо, і ми маємо їх злити в одну комірку. Погляньте, будь ласка, внизу праворуч у вас е, на панельці виглядає кнопочка. Вона начебто зі стрілочками, які начебто йдуть назустріч одна одній, тобто зливаються. Отже, ми на неї натискаємо, і це і є об'єднання комірок. Бачите, у мене лінія горизонтальна зникла, з'явилася суцільна така прямокутна діляночка, це одна комірка. Е, Ну, можемо тут номер поставити, мабуть, в англійську мову, і ось таку літерку поставимо. Так, далі. Далі мені потрібно в верхньому рядочку е, довжиною п'ять комірок об'єднати в одну і написати, що це розклад. Погляньте, будь ласка, що я буду робити. Я виділяю першу комірку, далі тягну за крапочку, тягну, одразу не вдається, трошки пересуваюсь, знову схопилася і тягну. Тобто у мене має бути виділено в першому рядочку всі п'ять вільних комірок. Шосту ми вже задіяли для номера, а для розкладу мені п'ять комірочок треба об'єднати. Отже, у мене зараз вони виділені. Бачите, суцільна сині, синенька така рамочка. І знову натискаю «Об'єднати». Тепер у мене це все одна комірка. І я в ній пишу розклад. Розклад. Написала. А ось тут внизу я швиденько напишу, що це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І так, будь ласка, так, написала. Е, в першому стовпчику не вистачає, що це, наприклад, перша пара, там, чи перший урок, другий урок. Далі продовжувати не будемо, тому що зрозуміло, що це таке. І єдине, що нам залишилось, це трошки м, вирівняти, наприклад, по центру заголовочки в шапці. Так? Я маю виділити, маю виділити перші два рядочки шапки. Я натискаю і починаю проводити. А ну-ка, погляньте. О, він здогадався, що мені всі їх треба виділити. Бачите, навіть швидше вийшло. І е, зараз я маю зробити їх по центру, тобто вирівнювання по серединкам наших комірочок. Погляньте, будь ласка, працюємо так само, як зі звичайним абзацем. От у нас внизу вирівнювання, і я вибираю по центру. От воно трошки симпатичніше стало. Ну і шапочка зазвичай виділяється, наприклад, жирним, тобто, щоб видно було, що це якраз та текст шапочки заголовків стовпців. От у нас тут літера B, bold, жирний. Насправді, до речі, називається напівжирний. Я зробила це. Так, далі, що у нас далі? Ну, от один, два, мені здається, теж можна зробити по центру. Давайте зробимо його теж по центру, так буде симпатичніше. От начебто так. І погляньте, будь ласка, от у нас така симпатична табличка вийшла. Достатньо для того, щоб я зрозуміла, що ви вже знаєте, як додати табличку і зробити певні налаштування засобів форматування нашої таблиці. Будь ласка, якщо потрібно, тисніть паузу і допрацьовуйте. А я поїду далі. Наступне, що нам потрібно буде додати, це зноску. От іноді в підручниках ви бачите, що є якесь пояснення тут же на цій сторінці до якогось терміну, тексту, картинці і так далі. І це пояснення знаходиться внизу під текстом цієї сторінки. Це має назву зноска або виноска. От у нас об'єкт номер три, дописуємо через тире, що це у нас зноска або виноска. Давайте в дужках напишемо виноска. Так. Робимо Enter, тобто наступний абзац, а цей абзац виділяємо і форматуємо. Курсивчик, якщо пам'ятаєте, зелененький колір, отакий у мене, і по правому краю. По правому краю. І це у нас буде так само виділено, як і наші попередні об'єкти. Так, де нам взяти текст, щоб додати зноску, бо не хочеться ж набирати текст, то я вам пропоную скопіювати з нашого основного тексту, скопіювати перший абзац. Погляньте, будь ласка. Там, де пишеться, що у нас Харків поділений на дев'ять районів. От у нас перший абзац нашого тексту про Харків. То цей абзац давайте виділимо. Виділяємо абзац і заодно напишемо, в якому ж районі Харкова знаходиться наш коледж. Я виділила текст, скопіювала, пішла до об'єктів номер три і ось сюди вставляю. Вставити. І тепер хочу додати пояснення, після того, що у нас сказано, що дев'ять районів, додати пояснення, де знаходиться коледж. Тобто зробити зноску, виноску. Для цього я, подивіться, у мене курсорчик зараз мерехтить за крапочкою, то я клацаю так, щоб у мене все ж таки курсор мерехтів після тексту, тобто після літери В районів. І в це місце буде додана зноска, яка буде показана циферкою.
Є в неї своя нумерація. А саму зносочку я додаю через вставку. Пам'ятаєте, да, все, що ми додаємо, це через плюсик. Плюсик натискаю. Внизу з'являється знову перелік, чого можна вставити. І самий-самий низ, дивіться, остання – це виноска. Натискаю. Бачите, у мене ось тут додалася одиничка біля районів, внизу додалася під кінцем тексту. От об'єкт номер чотири у нас поки що закінчую, да? Під ним рисочка, знову одиничка, щоб показати, що це пояснення саме до цього пункту тексту. І я дописую такий текст. Наш коледж, наш коледж знаходиться в Новобаварському районі. Сподіваюсь, без помилок, Ново, ось тут помилилася, Новобаварському. Новобаварському районі Харкова. Харкова. Все, це пояснення до мого тексту. І це є виноска. Ще раз, вона робиться автоматично. І нумерація, і проставляння оцих циферок, і малювання цієї рисочки, воно робиться автоматично. Вручну це ніхто не робить. Це робиться і в Word, так, і в Google документах, і в інших програмах, які працюють з електронними текстовими документами. Виноска – все. Повертаємось до нашого тексту. У нас об'єкт номер чотири – це зображення. Дописуємо назву його, зображення. Зображення. Робимо Enter, наступний абзац. Оформлюємо наш абзац з назвою об'єкту, традиційний спосіб використовуємо наш з вами. Не забудьте вирівнювання поставити по правому краю. І тепер, виходячи з назви, маємо якось додати зображення. Ми їх додамо два. Перше зображення додамо в порожній абзац, залишимо його тут. І це буде у нас додавання через плюсик. Погляньте, будь ласка, там вгорі, знову ж таки, плюсик. Що додати? Зображення. І у нас тут є, ну, щонайменше три варіанти. Я пропоную зараз скористатися останнім варіантом з інтернету, оскільки ми заготівочку з Харкова, фотографію Харкова не робили, давайте підемо в інтернет, от з інтернету.
Е, Якщо у вас цього пунктика раптом немає на вашому девайсі, ну, скористайтесь будь-яким пунктиком, наприклад, додати з фотографій е, або сфотографуватися зараз, е, як хочете, на ваше, за вашим бажанням. А ті, хто зі мною шукають, то давайте знайдемо сквер Стрілка. Саме через нього ви будете ходити в коледж, коли ми будемо відвідувати аудиторні заняття. Стрілка. Сквер дуже красивий. Так, що у нас тут є стрілка? Ну, звісно, він не все нам правильно тут видав. Е, будь ласка, от вибираємо, наприклад, цю фотографію. Вибираю, позначила так, і вставити. Ось тут кнопочка «Вставити». Натискаю, він мені вставив ось таку фотографію. Так, це у нас перший варіант е, додавання, розташування, зображення і так далі. Е, другий варіант, е, я хочу показати, як розташувати можна в тексті зображення. Е, давайте скопіюємо це зображення. Ви виділили, як бачите, три крапочки, копіювати. І хочу вставити в текст. Ну, а текст у нас в верхній частині знаходиться. Давайте спробуємо після дев'яти районів поставити курсорчик. От після дев'яти районів курсорчик. І ось це містечко якраз так вставити нашу картинку. Зараз вона, як бачите, займає багато місця, ми її трошки маємо підрихтувати. Хочемо менше, ще й з обтіканням. Погляньте, будь ласка, коли ви ем, виділяєте картинку, у вас внизу з'являється оця панелька, і там є ось така кнопочка. Це засоби чи формати розташування в тексті зображення. Натискаємо і маємо вибрати оцей пунктик «Переносити текст». Бачите, начебто навколо зображення з'являється текст. І, і при цьому, погляньте, будь ласка, у мене з'явилися крапочки по куточкам та по центрам е, боків, за які можна тягати і зменшувати, збільшувати розмір картинки. Мені треба зменшити. Запам'ятайте, будь ласка, зменшувати, збільшувати, тобто змінювати розмір зображення будь-якого треба за куточки, тому що в такий спосіб ми залишаємо, зберігаємо пропорції зображення. Інакше буде, ну, не дуже ок, якщо ви споплюжите пропорції. Отже, я натиснула і трошки зменшу зображення. От. І ще раз, переносити текст. Бачите, у мене текст навколо картинки. От якщо би я його залишила ось тут, його, її картинку, то у мене текст навколо. А я хочу з вами зробити наступне. Зробити так, щоб він був тут з правого боку, а текст розміщувався ліворуч. Погляньте, будь ласка, ось в такий спосіб. Бачите? Так. І це у нас буде друге, вибачте, четвертий об'єкт. От трошки ще спробую зменшити. І тут, до речі, можна зменшити, щоб воно влізло, вмістилося на один, на один аркуш. До речі, можна по центру розташувати нижню картинку, і буде нам ось таке щастя. Отже, подивіться, будь ласка, ми з вами оформили, відформатували електронний текстовий документ. Додали, описали чотири об'єкти, і саме так ви маєте відправити мені, так би мовити, на перевірку. Бажаю вам гарного дня, чекаю на ваші роботи остаточні, і буде нам всім велике навчальне щастя. Бережіть себе, до нових зустрічей!